2 роки тому я почав вести експериментальний портфель, в який купую тільки акції, які виплачують дивіденди. Ну і основна фішка цього портфелю: я взагалі не планую з нього продавати акції. Ось що купили, те й тримаємо до кінця життя. Є деякі виключення, але поки що я їх не використовував. Привіт, це Рома, і сьогодні я вам покажу свій дивідендний портфель, як він змінився, які акції останнім часом я купував, та, звісно, скільки дивідендів ми отримали за четвертий квартал та взагалі за 24 рік. Давайте розпочнемо з угод. Я додавав до портфелю акції компанії ADM 4 по 57,34, ще 6 акцій по 50,86 і ще 5 акцій по 49,94. Про компанію ADM я вже розповідав. Просто нагадаю декількома словами. Це величезний холдинг, у якого біля 700 заводів по всьому світу, які займаються переробкою та виготовленням їжі. В тому числі займаються сільськогосподарською продукцією та виготовляють різні корми. Після початку війни в Україні вони заробляли сверхприбутки, а зараз ситуація більш-менш нормалізувалася, але все одно вони залишаються досить прибутковими. Бачимо, як сильно зріс їх виторг саме у 2022 році. По прибутку також бачимо, що в 2022 році був їх зоряний час. Ну і мені подобається, як вони ці гроші витратили, вони там щось інвестували, а те, що в них залишилося, вони витратили не тільки на дивіденди, а ще й зробили класний байбек. Наприклад, за останній рік вони викупили 10,5 акцій з ринку. Якщо купувати акції зараз, то будемо отримувати 3,92% річних. Коефіцієнт виплат всього 40%, тобто в них ще величезний запас для того, щоб дивіденди підвищувати. В середньому за останні 5 років вони підвищували дивіденди на 7,4%. Ну і ці підвищення відбуваються вже 31 рік поспіль. На мій погляд, це одна з найкращих компаній, які зараз торгуються по ціні ризику, тому я їх активно купував у четвертому кварталі. Також трошечки додав до портфелю акції компанії Diageo, одну акцію по 123,75 та ще одну по 120,70. Про цю компанію я теж розповідав. Величезний алкогольний холдинг, який володіє більше 200 брендами по всьому світу. У компанії Diageo трошечки просіли продажі після буму у 2022 році, але це незначні цифри. Всього бачите на 1,42% та на 1,36%. Компанія залишається прибутковою і бачимо, що найменше, що вони заробили за останні півроку, це 1,6 мільярда доларів. Вони стабільно виплачують дивіденди і постійно їх підвищують. Навіть бачите, в не найкращий рік вони підвищили їх на декілька центів. Ну і ще величезний плюс, що це британська компанія, тому вам не прийдеться платити податки з дивідендів в Америці, тобто зекономите ще 15%. Ще я докупив до портфеля акції компанії Dollar General 7 акцій По 74,6 центів. Це достатньо велика мережа супермаркетів в США типу нашого АТБ. Не дивлячись на те, що виторг в них постійно зростає, і навіть за останні 3 роки їх виторг зріс на 2 мільярди доларів за квартал. Але проблема в тому, що в них падає маржинальність і, звісно, падає прибуток. Це достатньо небезпечно для такого типу бізнесу, але я вирішив ризикнути і все ж таки додав ще їх до портфелю. Тим більше ціна мені зараз дуже подобається. Також додав до портфелю акції Johnson Johnson, ще дві акції по 143,53. Я думаю, що про цю компанію ви вже і так багато знаєте, тому просто скажу, що мені подобається та ціна, по якій вони зараз торгуються. Купуючи акції Johnson Johnson, зараз ви будете отримувати 3,36 річних. Коефіцієнт виплат менше 50%, тобто потенціал для підняття дивідендів ще присутній. В середньому за останні 5 років вони підвищують дивіденди на 5,54% на рік, а самі дивіденди підвищують вже 62 роки поспіль. Я думаю, що ця історія продовжиться. Ну і ще додав дві нових компанії до портфелю. Це компанія Pepsi, 5 акцій по 159,19. Всі знають компанію Pepsi як компанію, яка продає тільки газовані напої, але насправді більше 50% Pepsi – це продукти харчування, різні снеки, закуски і так далі. На зараз, купуючи акції компанії Pepsi, ви будете отримувати дивідендами 3,7 річних, коефіцієнт виплат біля 65%. За останні 5 років дивіденди підвищувалися на 7% кожного року, а самі дивіденди вони підвищують вже 52 роки поспіль. Також, на мій погляд, непогана компанія, яку можна купити і взагалі не дивитися, що з нею буде в наступні десятки років. Ну і ще одна новинка, яку я додав до портфеля, це компанія Kering. Це luxury холдинг, який володіє такими марками, як Gucci, Balenciaga чи Alexander McQueen. Захотілося додати якогось шику до портфеля, тому обрав саме цю компанію. Останні роки вони зростали за рахунок того, що у Китаї все більше зростав попит на такі товари, але в Китаї зараз не все добре, тому і компанії з цього сегмента себе почувають поганенько. Це, до речі, французька компанія і, можна сказати, для диверсифікації також непоганий вибір. На зараз вони виплачують дивіденди біля 5% річних. Я взяв 20 акцій по $25. Нагадаю про телеграм-канал і мій особистий рок-н-рол інвестиції, де я пишу про інвестиції і не тільки. Та Інвестор 24 – це найкращий новинний канал для інвесторів. Обов'язково приєднуйтесь. Тепер, що стосується самого портфеля, на зараз він оцінюється у 25 970 доларів. І самі акції без дивідендів вже виросли в ціні на 1630 доларів. Результати по компаніям я вам покажу не в інтерфейсі Interactive Brokers, а в додатку GetQueen. Він мені більше подобається саме для підрахунку дивідендів. На першому місці в портфелі залишається так само компанія 3M. Всього у акції компанії 3M було інвестовано 2573 долари. Бачимо, що самі акції зросли вже на 37 з чимось відсотків. Що стосується дивідендів, то дивідендами ми вже отримали 183 долари 25 центів.
Або якщо рахувати вартість покупки акцій та отримані дивіденди, в нас виходить 3,51 річних. Бачимо, що коли ми почали купувати акції компанії 3M, вони практично кожного місяця падали, і тільки в кінці 23-го потрошечки почали зростати. Ну і 25-й в них також почався непогано. Компанія EPR Properties в нас на другому місці. Всього було інвестовано 1430 доларів. Самі акції зросли на 215 доларів або на 15%. З моменту інвестування в ці акції ми вже отримали 172 долари дивідендами, або в нас виходить практично 7,5% річних. Всього ж бачимо, що прибуток, зростання акцій плюс дивіденди складає 387 доларів. Також я до портфеля купую дивідендну ETF-ку, хоча давно вже її не купував, потрібно буде докупити SCHD. Всього інвестовано в неї 1170 доларів. Самі акції зросли на 14%. З моменту початку інвестування в ці акції ми отримали вже 80 доларів 70 центів, або трошечки більше, ніж 4% річних в нас виходить по цим акціям. У компанії Verizon було інвестовано 932 долари, акції самі зросли на 8 доларів. Дивідендами ми вже отримали 96,56, а всього в нас виходить 7,45% річних. Ще декілька вдалих інвестицій. Компанія Simon Property Group, яка займається торгівельними центрами США, інвестовано було 585 доларів. Всього акції зросли вже практично на 50%. Плюс до цього ми отримали дивідендами 74%, або виходить у нас трошечки менше 7% річних. British American Tobacco також виходить поки що цікава інвестиція, 650 доларів практично було інвестовано. Акції зросли на трохи менше 23%. Плюс до цього ми отримали вже 46 доларів 15 центів дивідендами, або виходить 7,11% річних. Що стосується невдалих інвестицій, то звісно вони теж є. Наприклад, давайте візьмемо компанію Pfizer. Інвестовано було 742 долари. Акції впали в ціні на 25%. І якщо ми побачимо, то з моменту купівлі увесь 23 рік акції падали. Рідко таке побачиш, але ось компанія Pfizer може здивувати. Дивлячись на те, що акції падали, бачимо, що ми отримали дивідендами 49,63, річними це 4,75, і всього збиток вже не такий і великий виходить, мінус 139 доларів. Але, чесно кажучи, розраховую, що компанія Pfizer і в ціні акцій ще непогано додасть. Ну і тепер найцікавіше, що стосується дивідендів. У 2023 році ми отримали дивідендами 455 доларів. І найбільша виплата в нас була у грудні 107 доларів 66 центів. У 2024 році наші дивіденди непогано зростали. І бачите, що були місяці, коли дивіденди наші зростали на 100 і більше відсотків. І всього ж у 2024 році ми отримали дивідендами 805 доларів. За розрахунками GetQueen у 2025 році ми отримаємо дивідендами 1021 долар, але за моїми розрахунками тут сума буде вища і думаю, вона буде в районі 1100-1200 доларів. Але подивимось, що буде насправді, тому що хтось може відмінити дивіденди і хтось може навпаки нас порадувати якимись більш жирними дивідендами, тому подивимось вже по факту, що в нас вийде. Ну і всього за 2023 та 2024 рік ми отримали дивідендами 1306 доларів, а наша дивідендна дохідність на вкладені кошти зараз становить 3,42%. Ну тут ще потрібно сказати, що деякі компанії, які нові ми купили, вони ще не виплачували дивіденди, тому реальна дивідендна дохідність наша буде трошечки вища. Думаю, що десь 3,6, можливо 3,8%. Ну і ще в мене є ось така табличка Excel, в якій я вручну підвожу розрахунки. І ось я навіть зробив такий графік, де підвів дивіденди кожного кварталу. Якщо в першому кварталі 2023 року ми отримали дивідендами 49 доларів 35 центів, за рік це було 166 доларів 12 центів, а ще за три квартали, навіть не за рік, у четвертому кварталі 2024 року ми отримали 232 долари 34 центи. І бачимо, що кожного кварталу ми отримаємо більше дивідендів, ніж минулого разу. Єдина заминка ось тут була між четвертим кварталом та першим кварталом 2024 року, тому що компанія 3M скоротила свої дивіденди, а це компанія, яка займала в нас більше 13% портфелю, і саме тому це негативно сказалося на нашому дивідендному портфелю. Тому компанію 3M я більше не докуповую, хочу довести її частку до 5% і взагалі більше 5%, щоб жодна компанія в мене в портфелі не займала. Це може бути тільки тимчасово, якщо компанія дуже дешево коштує, можна її докуповувати, але в якийсь момент потрібно зупинитися і розбавляти портфель іншими компаніями, щоб більше 5% вони не займали. Ну а тепер давайте реінвестуємо ті дивіденди, які ми отримали у четвертому кварталі. Всього ми отримали 232 долари, мінус податок, який з нас знімають автоматично. Я все порахував мінус 15%, хоча з деяких акцій податок не знімається. Коротше кажучи, в нас біля 200 доларів, щоб можна було їх реінвестувати в ще більшу кількість акцій. Я додам до портфеля ще одну акцію компанії Diageo і додам ще одну акцію компанії Nike. Ну і бачимо, що під кінець зйомок наш портфель досяг вже 26 тисяч доларів. Якщо сподобалось це відео, обов'язково подивись моє минуле відео, де я цілий рік купував крипту та акції кожного дня на 5 доларів. Результат мене, чесно кажучи, шокував.